Українська греко-католицька громада Радехівського деканату збагатилася ще однією духовною святинею. 28 серпня у селі Корчин з благословення єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїла Колтуна владика Йосафат Говера, екзарх Луцький, освятив новозбудований храм Успення Пресвятої Богородиці. Далі розповідає Михайло Тимрук.
По завершенню недільного богослужіння у старенькій церковці, яка служить громаді вже близько 200 років, святошна громада направилася до новозбудованого храму, де відбулася архієрейська служба Божа та обряд освячення храму. Того дня розділити радість свята до громади завітали вихідці села, які зараз проживають у різних куточках як нашої держави, так і зарубіжжя, але завжди пам'ятають про рідну домівку. Священники, які давніше душпастирювали та проповідували у цій парафії, отці з Радехівського та сусідніх деканатів, районне керівництво та районні обранці. Несподіванкою для багатьох було те, що освячувати новозбудований храм прибув у село владика Йосафат Говера, екзарх Луцький. Сокальсько-Жовківська єпархія не один рік опікується Луцьким екзархатом. Саме тому пресвященніший владика Михаїл Колтун благословив єпископа Йосафата здійснити обряд освячення.
Дуже чекали цього дня, всі трудилися, жертвували, очікували того дня, коли Господь дасть нам той день, щоб ми могли його освятити. І тому сьогодні ми радо вас вітаємо, що ви приїхали з нами розділити ту нашу радість. Дуже дякуємо вам, що ви до нас прибули. Просимо вашого благословіння, просимо вашої архієрейської молитви для того, щоб ви могли всіх нас тут разом очолити це богослужіння велике, святе, і щоб ми могли отримати цю ласку, благодать для цього святого храму, який би нас усіх тут завжди єднав в тій радості зустрічі з Богом. Прошу, владико, взяти цей хрест і всіх нас благословити.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Центральним дійством в обряді освячення храму є чин освячення престолу у ньому, на якому містяться святі дари. Це символ тіла Христового.
Це торжество є радістю не лише для тих, хто молиться у цьому храмі, а й для усього Радехівського деканату Української греко-католицької церкви. Відтепер цей храм наповнений особливою духовністю, яку зможе відчути кожна людина, яка завітає до нього, щоб піднести свої молитви до Господа.
Вмиваю в невинності руки мої, у бідну жертовник Твій, Господи, щоб почути мені голос хвали Твоєї, звістити всі чуда Твої, Господи, я полюбив красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби грішними душі моєї і життя мого, з лукавими людьми на руках, які беззаконня.
Стара церковця, збудована ще у 1821 році, уже не вміщала усіх вірних громади. Саме тому з приходом у 1994 році на парафію отця Михайла Яремчука уже через рік було зініційовано будівництво нового храму. У 1995 році правлячий архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії владика Михаїл Колтун освятив наріжний камінь під будівництво нового храму. Кожен парафіянин брав участь у спорудженні нової святині. Священник власноруч виготовив хрести, які освячено і встановлено на бані церкви. Церковний хор, співаючи літургію селами Львівщини, наповнював скарбницю на будову нової церкви. Рівно ж уся громада долучалась коштами і жертовною працею. Обряд богослужіння супроводжував чудовий спів парафіяльного хору під керівництвом Надії Шульган. У звертальному слові до місцевої громади владика склав щиру подяку кожному, хто в силу свого таланту і можливостей прилучився до будівництва святині. Отець Михайло Яремчук, настоятель парафії, будучи під враженням дійства, зауважив, що я служив 20 років маленькій церковці і сьогодні я дуже зворушений, бо цей храм для мене як собор. Після чину освячення храму відбулося освячення дзвонів та хреста. Відтак було завершено божественну літургію.
І Святого Духа. Амінь.
Продовжили церковні урочистості щирі подячні промови та святковий обхід довкола величного храму. Колективна світлина на порозі церкви завершила урочистості. Отож, в історію села Корчин вписано ще одну сторінку для прийдешніх поколінь.